Iм'ям Аллаха, Милостивого, Милосердного. Скажи: Він Аллах єдиний, Аллах той, до кого прагнуть, не народив і не був народжений, і ніхто не був рівним йому. Тафсір шейха Абдурахмана Ас-Сааді. Всевишній наказав говорити ці слова з твердою впевненістю та абсолютною переконаністю істинності цих слів. Для цього людина повинна бути обізнана про їх справжній зміст. Аллах єдиний Бог, Його прекрасні імена та якості досконалі, Його діяння пречисті і позбавлені вад, і немає нікого схожого на нього чи подібного до нього. Він самодостатній, і всі жителі небес і землі потребують Його і молять Його про допомогу, тому що всі Його якості досконалі. Він всезнаючий, і Його знання безмежне. Він терплячий, і Його терпіння нескінченне. Він милосердний, і Його милість обіймає всяку річ. Те саме стосується всіх божественних якостей. Досконалість Аллаха проявляється і в тому, що Він не народжує і не був народжений, і тому нікого і нічого не потребує. Його імена, якості та дії перевершують імена, якості та діяння творінь. Він великий і всеблагий. Таким чином, ця сура цілком проповідує доктрину про те, що тільки Аллах має божественні імена і якості.